Голодухін Ілля чотирнадцять років.
Ай, бляха, баран, віддай, зараз моя черга грати.
Це моя приставка. Її на мій день народження купили. А! Відпусти вухо.
Займайтеся своїми справами, не відвлікаю.
Він перший почав.
Мені все одно, хто почав, поки не навчитесь поводити себе як брати, приставки не побачите.
Микита, я такий радий, що ти мій брат. Мій найщасливіший день — це коли мама з татом привезе тебе з пологового будинку. Пам'ятаю цей день.
Пам'ятаю цей день, як вчора. Мені з тобою дуже пощастило. Ой, а банан тільки один залишився. Забирай. Я щасливий, коли ти щасливий.
Та ні, що ти? Бери ти.
Ні, ти.
Міша, нарешті ти повернувся з тренування. Ми за тобою так скучили.
Тримай, тобі потрібно відновити сили.
Швидко переодягайся, і ми допоможемо тобі з домашкою.
Не знаю, що ти цього разу не забрала, але не віддавай, будь ласка, ще хоча б пару днів.
Дякую за увагу. До побачення.